Отруєний за особистим дозволом диктатора. Колишній розвідник Сергій Скрипаль заявив, Путін щонайменше дозволив замах на нього. Заява пролунала на громадських слуханнях, які почалися у Британії. Під час них аналізують отруєння у Солсберрі, які пролунали на весь світ. 6 років тому російські агенти застосували у містечку нервово-паралітичну речовину «Новачок». Що кажуть на слуханнях, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко докладніше.
Слухання починаються там, де все сталося. Невелике британське містечко Солсберрі, відоме переважно як туристична принада, у 2018-му стає символом страху. Невідома речовина, якою занапастили колишнього російського розвідника та його доньку, десятки поліцейських та криміналістів у захисних костюмах. А потім не менш моторошні випадки отруєння випадкових людей – британки Дон Стерджес та її бойфренда. Причина всіх цих бід у Росії, чиї агенти здійснили операцію. На громадських слуханнях у Солсберрі вивчають обставини смерті Дон Стерджес. 44-річна жінка отримала від свого партнера Чарлі Роулі парфуми. Той знайшов флакон на вулицях Солсберрі. Дон скористалася парфумами, а потім померла. Її партнер потрапив до лікарні, а симптоми британців були такими ж, як у раніше отруєного колишнього російського розвідника Скрипаля.
A particularly shocking
Особливо шокуючою деталлю смерті Дон Стерджес є те, що вона мимоволі нанесла отруту на шкіру.
is that she unwittingly applied poison to her own skin.
Вона абсолютно не усвідомлювала смертельної небезпеки, на яку наражалася, оскільки високотоксична рідина була ретельно і навмисно захована у флакон з-під парфумів.
She was entirely unaware of the mortal danger because the highly toxic liquid had been concealed, carefully and deliberately inside a perfume.
До того ж, докази вказують на те, що цей флакон, який, як ми почуємо, містив достатньо отрути, щоб вбити тисячі людей, раніше був залишений десь у громадському місті, що створювало очевидний ризик того, що хтось знайде його і забере додому.
Moreover, the evidence will suggest that this bottle, which we shall hear contained enough poison to kill thousands of
Саме зв'язок між отруєнням Стерджес та Скрипалів намагатимуться довести сучасні слухання. Адвокати родини загиблої кажуть, свідком у цій справі слід було б викликати Путіна, аби він поглянув в очі родині Дон. Утім, визнають це малоймовірно.
those who discarded the
Натомість на засіданні заслухали заяву раніше отруєного екс-розвідника Скрипаля. Особисто постати перед судом той не може з міркувань безпеки, адже його з донькою після замаху переховує британська влада. Відповідальність за отруєння Скрипаль покладає особисто на Путіна.
Я вважаю, що Путін всі найважливіші рішення ухвалює самотужки, тож, на мою думку, він щонайменше мав дати дозвіл на замах на Юлю та на мене.
Після слухань у Солсберрі, де виступатимуть свідки у справі Дон Стерджес, суд збереться у Лондоні, де розгляне справу Скрипалів. Триватимуть засідання до зими. Наступного ж року буде оприлюднено звіт для влади. Рішення, озвучені у ньому, не будуть обов'язковими для виконання, але можуть стати підставою для політичних чи дипломатичних дій. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.